Всім доброго дня! Сьогодні у нас уже дванадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. В місті Запоріжжя спали спокійно, але вдень я чула два вибухи вранці і десь біля тринадцять з чимось теж був вибух. А телеграм-канал не дивилася ще, чого це вибух, що це за вибух, але я чула на правому березі. Сьогодні у нас вітерець і було набагато легше пережити жару, бо останні дні були дуже жаркі. Позавчора було так дещо жарко. І в суботу, п'ятницю було неймовірно жарко. Сьогодні погодка супер, і трошечки я прополола свої квіточки, кріп, он шпінат. Оце такі, бачите, кругленькі листя, це шпінат. Оце у нас цинія. Ось Ксюшка садила сама цинію, ялиночка, як бачите, теж потихенечку все у нас вже росте. І сьогодні ще я садила гвоздички і з горщиків пересаджувала на діляночку, на в землю пересаджувала, зараз теж покажу. А сьогодні ще у нас гімнастика, малювання, тому ми будемо зараз кормити Ксюшку. І трошки вона відпочине, і будемо йти на наші гуртки. Добре, що і літом є чимось зайнятися, а не сидіти в планшетах. Ось хотіла показати от такі красунечки, гвоздички. Трояндочку, яку я садила неділю назад, вона вже теж у нас приживається трішки більше, мабуть, там вісім-дев'ять днів. Ось, приживається в епіцентрі. Я цю бенгалі купляла і мені сподобалася. Вона триста з чимось, да, може задорога, але була в горщика. Коренева система була захищена. Не було, знаєте, як там якийсь корінь чуть-чуть землі, а була добре горщик. Я робила перевалочку з горщика, і все воно лучше приживається. Мені подобається, коли перевалочкою сажаю в землю. Сьогодні собаки перерили, тут капуста вже проклюнулася, кольорова Ксюша сидила, вони все перерили. Я дуже, звісно, так, знаєте, неприємно розстроїлась, але взяла оці дерев'яні штуки, вони були в другому місці, і сюди ці дерев'яшки положила, поки все не виросте, бо собаки все виривають, а мені хочеться, щоб щось виростити. Дивіться, яка гортензія, покормила вчора і добрече, добренько покормила всі, і троянди спеціальним засобом для троянд покормила, гортензія покормила теж спеціальним для гортензії. І кабачки вже проклюнулись, теж вам показую, дивіться. Так, і вони А як так густо, буду їх трошки розсаджувати. Перчики у нас вже, он, дивіться, які теж все будемо кормити, все будемо розсаджувати. Ось теж гортензія. Ну, упрашую чоловіка, ще хочу хоча б одну гортензію. Не можу зупинитись, дуже мені подобаються троянди, гортензії, ялівці, нравиться, все воно милує. Отут була червоненька трояндочка, може ви пам'ятаєте, я її подарувала на трійцю, в храм віднесла. Вона була така гарна, ярка така, і Ксюшка її подарувала там в храмі. Ось. І отут гортензію теж кормила, буду обробляти ще шафітом з водою. І ще там один препарат, буду додавати два препарати на відро води від шкідників. Знову вже треба, бо <coughs> якщо ви бачите, якісь такі на листях щось коричневе, це, мабуть, <coughs> забула, як вона називається, ну, багато тлі в цьому році, і на листячках, як біленьке таке, це а, роса мучениста, це все треба нам. І кліщі є, я бачила маленькі такі, як паучки, це все є, це все треба обробляти наші рослинки, щоб вони у нас були гарні. А, бачите, оця у нас широколисна гортензія, красунечка. І друга була така красунечка, але вона щось з нею не так. І я її обрізала, дуже обрізала, одні палки стоять. Ну, таке буває. Вони капризні. Мені говорили продавчині, що дуже капризні оці широколисні. Тому я знала, що ну, будуть якісь там труднощі, не всі можуть прожитися. Але я спробувала. Ксенія. Ксенія балується, йдемо зараз кормити Ксенію. Вот. І ще покажу тут наші квіточки. Ось оце календула отака виросла. Тут Танюші, Танюші помідори. Ось Танюша, мама Платона у нас, да? Однокласника отож. Я потім буду їх іще пересаджувати. Зараз в горшочках вони трошки укріпляться, потім іще їх буду пересаджувати. Такі помідорчики, гвоздички були, бачите, сухі. Я от думаю, може це обрізати таке сухеньке, то воно в глаза кидається. Оце у нас отут алісум вирос, такий невеличкий. І останній горщик теж отам алісум із бур'янами разом. А ось у нас і команда наша підтримки, наші собачулечки. Невеличкий обзорчик, що ми купили в Аврорі. В Аврорі купила отакий засіб. Були ми на день народження, і Олег це порекомендував від хвороб та гнилі. Подвійна дія, лікує і підсилює імунітет. Я купила, хай буде, бо... І також я сьогодні купила шафіт, зараз я покажу. Це обробляти буду рослинки на днях.
Бо там опять як коричневі листочки і такі як плямки світленькі такі теж на листочках. Так, оце ліпосам біоприлипач для засіб для захисту та живлення рослин. І оце буду розмішувати цей прилипач із шафітом. Шафіт, до речі, я купляла. І буду також це все на десять літрів води Енжіо. Ось, це теж для рослин, для квітів, це все можна. І також карнівін купила, я туйки дві недільки назад туйку купила і трояндочку, яку я показувала. Фартіфуд – це стимулює розвиток кореневої системи. Це дуже добрий засіб. Садити, поливати цим засобом на десять літрів, оця пачечка двадцять п'ять мілілітрів. І потім через неділю чи через дві недільки теж. Вона, це дуже добра штука. Ось, що ще купила в Аврорі? Солодощі, соломочку купила, сок, маленьку шоколадку, фольгу котикам. І дивіться, не могла я не купити. Це цукерочки будемо робити з Ксюшею потім. Ось такі формочки, там зайчики, медведики і качечки. О, ну взагалі ж мілота, дивіться, яка. О, так що. І ще в аптеку зайшла, пластинку купила Ніксара. Це противоалергічний препарат для Ксюні. Бо там іще у нас оце є, другий, я забула, як називається, відхаркуючий. Теж це треба ввечері Монте, Монтел чи як він? А, Мантел, оце від Харкова ще, він слиз дуже добре виводить. А це противоалергічний Нексар. сто вісімдесят гривень одна пластинка, люди добрі. От представте. Ну, вже курс проп'ємо, бо лікар прописала. Так що. Ну і все. Зараз буду собак кормити. Всім доброго дня чи вечора, коли будете дивитися. Всім самого найкращого. Дивіться, хто у нас в гості прилетів. Красивий голуб, він дуже-дуже великий. Це дикий, він надзвичайний. У нього маленька голівочка, подивіться. Ось така маленька голівочка і великий тулуб. Ну він шикарний. Такі пісні нам тут співає. Я їх дуже люблю, ці голубів. Подивіться, зараз ще вам покажу. О, він тут сьогодні цілий день у нас сидить. Мабуть, хоче, щоб я його покормила. Зараз його не видно, але він там є на столбіку. Зараз піду його покормлю, цю красавицю чи красавчика. Ксюша, Ксю.
Оля! Оля, стой! Я сейчас... А! Резинка! Оля! Остановим человека.
Взрослым, да, вход запрещен.
Я пепси буду большой. У нас пепси нет, у нас спрайт. Мама!
Да пусть держит в руках.
Нашли сердечко?
Окно!
Знаю. Шарики лопает.
Давай, вот так вот. Это мы еще не мама! Оля! Конфета улетела!
Слушай, лопай шарик.
Ксюша свой лопает.
У меня
Аня.
Она хочет сама.
Ну она хочет сама, ну дай.
<laughs> А ну дай. Не бойся, она сможет, я думаю. Пускай учится.
Да-да, нажимай. <laughs> Забирай.
О, <laughs> что там?
Давай иголочку. Где иголка?
О, какая. Ой, круто!
А где иголка, да, Ань, ты забрала?
Нет.
А то нам не интересно.
Все, конфеты нашли. Все дети.
Его и Фанта, и Спрайт, и Кока-Кола.
Я тоже буду.
Давай.
А это что новое? А я буду.
На. А вот же вилочки. На сюда.
Birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Anna.
Happy birthday. Happy birthday.
Birthday to you.
Happy birthday.
Вместе.
Ра...
Ура!
Я там со стола.
Еще кто-то хочет?
Нет.
Макс, ну иди.
Подтягивайся.
Подтягивайся.
Всем охота.
Подожди. Давай.
О, молодец.
А давайте, подожди еще.
О!
Бесконечная конфетка.
Поэтому не могли потушить.
Анюточка, с днем рождения, счастья, здоровьечка тебе, доця. Пускай все твои мечты сбываются.
Откусить торт давай.
Это я И носиком. Я, я,
Нет.
я в торт надо. Лицом в торт какой.
Не. Добрий день, дорогі друзі. У Ксюшки огляд. Ось, дивіться, який шикарний набор. Зараз ці набори в магазині Єва. Два набори купляєш і два набори по такій а, ціні в подарунок.
Хочу.
Я прям в захваті. Це загадковий мейк-ап називається. І дивіться, що їй попало. Отакі тіні, ну шикарні відтінки.
А вы заметили, что я накрашенный?
Це все дитяче.
Ой, покрашенный.
Ну, тепер вже заметят. От дивіться, який лак для дитячий.
Я после ролика просто своего делала ролик, мейкап делала.
Супер. Дуже-дуже всі ніжні кольори. Це мої кольори. Отакі ніжні, класні. Ксюша, ну, повезло. А це, мабуть, блискавки такі, наклеєчки теж шикарні.
Это помадка такая или бальзам для губ?
Та, супер, Ксюнечка. І бачу блиск для губ. А ну, показуй.
Это блеск, это для блеск для губ или нет? Да, это блеск для губ, потому что вот
Угу, да, обережненько. А яка там заколочка? Покажи, яка там заколка класна.
и это восьмерочка, восьмерочка.
Так, там ще не всі секрети.
И восьмерочка, это самое последнее число зажалко.
Угу, бальзамчик.
И это что такое? Это для ногтей, походу.
Тоже это как там бальзам типа. Ой.
Яка, боже, заколка шикарнюча.
И это для губ.
Дві заколки, одну вже ти оділа, да?
А для чего я уже забыла? Для чего это?
Ксюша, заколки там чого стоять?
Майку, для чего это я забыла?
Це, давай я прочитаю, там все написано.
Я забыла, для чего это.
Он, читай. Для губ. Блиск для губ шикарний.
Ну, я хочу для ногтей типа.
Це не для ногтей.
Для ногтей.
Це для губ, доця. Воно держаться не буде. Ну, Ксюша експериментує.
Вот.
Буде, да? Ні, ні, <laughs> заставим. Шикарно. Шикарний блиск. Губки будуть такі, знаєш, як, у, як трошечки вологі, щоб вони на сонці, да, не були сухі. О, покажи, покажи, який колір. От это да, все для дівчат. <laughs> Красота. <laughs> Страшная сила. <laughs> Ксюнь.